Ну що ж, друзі, вітаю всіх, хто вірив, чекав, сподівався. Ну і нарешті дочекався цього довгоочікуваного відео. Як ви могли помітити, у моїх попередніх роликах постійно фігурував якийсь білий складний девайс, який я так довго обіцяв вам показати. Ну і ось, нарешті, настав той довгоочікуваний момент, коли я можу його вам показати. Ну і не те, що показати, розказати про те, що ж сталося з цим нетбуком за три з половиною роки його використання, ну і для чого в дві тисячі двадцять четвертому році ця незрозуміла річ. Перед тим, як я почну це відео, хочу привітати ще раз усіх, хто це відео дивиться. Звати мене Вадим Голунга, ви на моєму YouTube каналі. Закликаю вас обов'язково підписатися на цей канал, поставити палець вверх, ну і написати коментар до цього відео, щоб його подивилося якомога більше людей. Цим самим ви будете просувати україномовний контент та робити його краще. Ну що ж, приємного перегляду. Як цей нетбук попав до мене в руки, ви мене спитаєте? Я вам відповідаю, але якщо ви не бажаєте слухати цю міні-історію, залишаю для вас тайм-код у відео, на якому буде вказано, з якого моменту ми вже починаємо приступати до детального огляду. Отже, якось під час навчання в університеті настала черга для переддипломної практики на місці перебування, і мені потрібно було мати при собі пристрій, який можна було би носити з собою для того, щоб можна було би під рукою надрукувати звіт для практики, електронний щоденник і так далі і тому подібне. Вибір припав саме на нетбук, а все тому, що мені не хотілося тягати з собою здоровенну бандуру, ось, до прикладу, мій ASUS ікс п'ятсот сорок ен ві, який ви бачите саме зараз, ну і погодьтеся, з ним незручно кожен день тягатися, ну і деякий час я підшуковував собі саме нетбук, саме ось такий завеликий субноутбук, для того, щоб він міг виконувати дуже прості задачі, а саме написання звітів у Word, різноманітних рефератів, курсачів та будь-якої іншої документації. Ну і не риючись, до речі, на промі, це у нас маркетплейс такий в Україні, я знайшов оголошення, що продається нетбук за теж дуже смачною ціною в одного сковороду. І тут, до речі, я вже сконтактував з продавцем, вніс невеличку предоплату, і якби це дивно не звучало, виявляється, що цей нетбук продавав не якийсь там чувак, який взагалі за ноути не шарить, а комісійний магазин. І ось, через два дні вже після замовлення я його отримав. Ось цього малюка.
Офігеть, я такий був довольний. Ну що ж, менше болтовні, більше справи. Приступаємо за детальний огляд та невеличкої історії створення саме ось цього нетбука.
У далекому дві тисячі сьомому році компанія ASUS представила перші моделі EEE P C на Computex Taipei, а саме ASUS EEE P C сімсот один та ASUS EEE P C тисяча один. Поговоримо саме про нашого героя ASUS EEE P C сімсот один, або як він іменується, як ASUS EEE P C чотири G, який був випущений сімнадцятого жовтня дві тисячі сьомого року, і саме цього дня стартували продажі в Тайвані. Незважаючи на слабке залізо, а саме на те, що встановлено у нього Intel Celeron M з заявленою тактовою частотою дев'ятсот мегагерц, а насправді він працює на частоті шістсот тридцять мегагерц, люди активно його скуповували. У дві тисячі сьомому році було продано триста тисяч екземплярів цього девайсу, а у дві тисячі восьмому році майже п'ять мільйонів EEE P C. Комплектація цього нетбука дуже проста. Окрім самого нетбука, в комплект входила зарядка та чохол. І не має значення, якого кольору взагалі нетбук, на коробці з тильної сторони буде вказано, що він білого кольору. Існували також версії з чорним кольором, перламутровим, зеленим, синім та рожевим. Triple E розшифровується як Easy to Learn, Easy to Work та Easy to Play. На рахунок перших двох значень, а саме Learn та Work, можна погодитись. Для того, щоб написати реферат чи курсову роботу, та що ж там мелочитись, я сценарій повністю на цьому нетбуці написав, і він для цього повністю згодиться. А ось Easy to Play твердження дуже суперечливе, бо на ньому толком нічого і не пограєш, хіба що знайдеться ігрове рішення, про яке я поговорю пізніше у цьому відео. У мене версія ASUS EEE P C чотири G. Скажу навіть більше, деякі мої одногрупники на факультеті подумали, що чотири G свідчить про наявність сім-модуля, що дозволяє вставляти сім-картки в цей нетбук. Але є одне але. У дві тисячі сьомому році про ел ті і навіть і близько ніхто не заїкався. чотири G означає чотири гігабайти основної пам'яті, які розпаяні на платі. Так, ви все вірно зрозуміли. Ніякого жорсткого диску навіть і близько не стоїть. Вся інформація зберігається на чотирьох банках, які розпаяні на материнській платі по одному гігабайту кожна. У версії чотири G також можна і розширити оперативну пам'ять, поставивши замість п'ятсот дванадцяти мегабайт оперативки аж цілих два гігабайти ді ді ар два пам'яті. Якщо розпаяти на платі ось ці компоненти, ми зможемо навіть і докинути основної пам'яті на цей нетбук. Але більшість обходиться дешевим та не менш запаморочливим рішенням установки ес ді-карти, благо кардрідер тут присутній. Щодо комплекту цього нетбука, то у мене тільки сам нетбук та зарядка, вже пошарпана і перемотана ізолентою, жаль, не канонічно синьою, але вона хоча б працює в такому вигляді, чим, на жаль, не можуть похизуватися зарядки від MacBook. Показую вам ось цю зарядку, яка у мене пробула з півроку.
І тут вона перестала заряджати мій ноут. Проблема з перебитим кабелем. А ось зарядка від цього нетбука може сміливо отримати звання «Безсмертна зарядка року». Ну а якщо ми вже заговорили про порти на цьому нетбуці, давайте їх детально оглянемо. З лівого краю у нас знаходиться роз'єм R J сорок п'ять, який дозволяє підключити інтернет по проводу. Праворуч від нього знаходиться роз'єм для телефонної лінії, який прикритий заглушкою. Наступним у нас красується ю ес бі версії два нуль. Праворуч від нього вентиляція для видуву повітря і окремі роз'єми для мікрофону та навушників. Тобто сюди можна підключити гарнітуру без всяких зайвих проводів. З правого боку у нас кенсінгтонський замок, порт ви гі ей для підключення нетбуку до зовнішніх моніторів, два порти ю ес бі два нуль і, як було раніше сказано, кардрідер, який зазвичай у цьому нетбуці використовується для розширення пам'яті, бо, як було сказано раніше, у ньому встановлено чотири гігабайти основної пам'яті, чого вкрай катастрофічно мало. На задній частині нетбука присутній лише роз'єм для зарядки. Нетбук тест на макбучність не проходить і відразу його провалює. Ну що ж, подивимось, що у нас на передній панелі. В першу чергу, на що хочеться приглянутись, це на екран. Нас зустрічає семидюймовий екран з роздільною здатністю вісімсот на чотириста вісімдесят. І якщо подивитись на нього здалеку, то деякі мої одногрупники по факультету також подумали, що це всього лише були чорні рамки саме екранні, але ніхто і близько не приглянувся, що по бокам знаходяться динаміки. Зверху у нас красується веб-камера, якої, до речі, немає в моделі ASUS EEE PC два G Surf. Поговоримо також про його габарити. Розміри відповідають субноутбуку, хоча зазвичай ми їх не називаємо субноутбуками, а нетбуками. І його габарити ви бачите на своїх екранах: двісті двадцять п'ять на сто шістдесят п'ять на двадцять один тридцять п'ять міліметрів. Вага нетбука дев'ятсот двадцять грамів. Цей нетбук спокійно поміщається в ось таку сумку. Ну і зарядку можна зверху ось так докинути і піти кудись по справах. Переходимо до головного, до клавіатури і тачпада. Праворуч від акумулятора у нас знаходиться кнопка включення нетбука. Трішки нижче на всю панель у нас знаходиться клавіатура. Маленька лялькова клавіатура, яка є, можливо, для когось мінусом цього нетбука, бо клавіші дуже маленькі, через що доводиться до неї довго звикати. А є навіть такі люди, які не зможуть швидко набирати на ній текст. Ну ще з одних мінусів цієї клавіатури це те, що на ній в багатьох партіях на кириличній клавіатурі замість P написана L, їх нібито дві. Але також я не вважаю це мінусом, якщо не дуже звертати на це уваги. Ще один суттєвий жирний мінус до цієї клавіатури додає те, що на ній тільда знаходиться не в ряді цифрових клавіш, як це зазвичай буває на всіх клавіатурах. І тут немає значення, чи це повноцінна зовнішня клавіатура, чи ноутбучна.
Тільда знаходиться в ряді F клавіш, що також додає незручність для користування цифровими клавішами, бо там, де зазвичай тикаєш на одиницю, можеш попасти на двійку. При написанні цього сценарію, особливо цього фрагменту, я з цими недоліками не стикнувся, бо, як там кажуть, це вже справа звички. Ну і показую крупним планом, частина клавіш на клавіатурі суттєво відрізняється за розміром, і це видно неозброєним оком. Поговоримо про тачпад на цьому нетбуці. Він є, і він крихітний, він має внизу дві кнопки та панель для скролінгу праворуч. Зазвичай панель для скролінгу відключена, але її можна увімкнути, але перед цим треба довстановити драйвера на тачпад. В іншому випадку він буде працювати, але без панелі скролінгу. Жестів чи натискань у нього просто не передбачено. Ну і давайте порівняю тачпад цього нетбука з тачпадом свого основного домашнього ноута ASUS EEE P C X п'ятсот сорок N V. Ну і можна порівняти його з тачпадом від MacBook Air дві тисячі десятого року. Різниця суттєва, при цьому ще й дуже. Праворуч нижче у нас знаходяться чотири індикатори, а саме індикатор живлення, що показує, чи увімкнено нетбук, індикатор зарядки або індикатор низького заряду батареї, індикатор роботи накопичувача, індикатор роботи Wi-Fi. Ну і момент істини. Ми його увімкнемо і подивимося спершу у BIOS, що там у нас показується залізяка. А тут у нас ми бачимо ось що. Для всіх любопитних попрошу поставити на паузу, для того, щоб ви подивилися, яке ж залізо насправді на ньому встановлено. А тепер давайте завантажимо систему. І да, для того, щоб ви не кричали, що я тут розганяю зраду, я встановив на нього англомовну версію Windows X P. Ну і давайте заодно покажу, що треба для того, щоб установити Windows X P на цю махіну. Відкриваємо утиліту Rufus, обираємо необхідний нам образ у Windows X P, записуємо загрузочну флешку, і після того, як ми записали флешку, тикаємось на Escape та виконуємо всі інструкції, які вказані на екрані. Все дуже просто. Можна на нього встановити різноманітні Linux-дистрибутиви, так що ж тут мілочитись, дехто навіть Windows сім на нього ставив. Та ну, це ще фігня, бо на нього навіть умудрялись macOS Leopard встановити, але я вирішив не заморочуватись і поставив на нього стареньку та перевірену часом ікс пі-шку, яка вже років так десять-одинадцять не оновлюється. Ми ж за олдскул в цьому відео, чи не так? Ну і давайте приступимо до основних функцій цього нетбука і нарешті поглянемо, на що ж він способний у дві тисячі двадцять п'ятому році. Спершу поглянемо детально на його характеристики, а саме, що ж там на ньому встановлено. Встановив на цьому нетбуці застосунок Astra тридцять два, щоб подетальніше розповісти вам про залізо, яке тут встановлене. Ось який тут процесор, оператива, хард і відеоядро ви теж бачите. І в себе нічого, але показує, що в стоці у нас шістсот тридцять мегагерц замість дев'ятисот мегагерц. І зараз покажу, як добитись тактової частоти. Для того, щоб розігнати процесор до заявлених дев'ятисот мегагерц та покерувати роботою вертушки, яка там встановлена, а також яскравістю підсвітки, є ось така утиліта, яка називається Triple E Control. Її можна скачати в мережі та дозакинути в папочку автозапуск, щоб за кожним стартом цього нетбука не включати її вручну. Але кажуть, що можна обійтись її перепрошивкою біоса, але я таким займатися точно не буду. Ну що ж, настав час приступати до того, для чого він насправді призначався – для серфінгу в інтернеті. І якраз за рекомендацією більшості блогерів я використовую браузер MyPal, який зараз оптимізований для більшості старих пристроїв, а також він оптимізований для роботи з Windows X P. Спершу перевіримо, що ж можна на ньому відкрити. І спершу відкриваємо Google. Так, тут все дуже просто. Тепер відкриваємо YouTube і трошечки ускладнюємо завдання. І ось що ми бачимо, що YouTube на ньому все ж таки відкривається, з горем пополам відкривається сторінка, відео дивитися на ньому просто забудьте. Потім для закуски можна відкрити щось з олдскульного. Ось, до прикладу, я постійно відвідую сайт про радіо крапка орг крапка ю а і читаю всі новини, які стосуються саме радіотематики. Браузер MyPal, чесно, на цьому залізі справляється досить терпляче, але чесно, моїх нервів не дуже вистачає для того, щоб насолоджуватись серфінгом на цьому апараті. Для цього на своєму основному ноуті відкриваю браузер і скачаю на ньому Firefox для Windows X P та Windows Vista. До речі, останньою версією для цих систем є Firefox п'ятдесят два крапка дев'ять крапка нуль E S R, і ми і скачаємо. Для цього вводжу в пошуку Firefox п'ятдесят два крапка дев'ять крапка нуль E S R, скачати без ес ем ес і реєстрації, відкриваю перше посилання з еф ті пі сховищем, знаходжу потрібну мені локалізацію, а саме ю кей, тобто скорочення від двох перших букв в англомовній назві моєї країни проживання, тобто Ukraine, обираю її для скачування і скидую її на флешку для того, щоб її можна було потім відкрити на нетбуці та встановити Firefox уже на нетбуці. Уважно слідкую за кожною галочкою, перепровіряю по декілька разів, щоб нічого важливого не пропустити, і натискаю готово. Тепер перевіримо, чи можемо ми серфити в інтернеті саме з цієї версії. Спойлерити не стану, тому давайте краще переконаємося самі з перших вуст. Для цього почнемо з найпростішого, відкриваємо Google і пробуємо щось написати та відкриваємо цілу вкладочку. Ми використовуємо ось такий запит і відкриваємо Вікіпедію. Давайте подивимось, чи зможемо на ньому ми також відкрити YouTube і бачимо ось таку картину. І давайте увімкнемо хоча б сервіс, на якому можна слухати потокове аудіо.
А, стрім працює, тобто ми можемо навіть слухати радіо на цій махіні, але для цього треба шукати якісь... Давайте я виключу звук, щоб мені потім не прилетіло. Можна, до речі, використовувати цей нетбук як маленьке персональне інтернет-радіо, для того, щоб слухати улюблені радіостанції з будь-якого місця, де є інтернет.
Простенькими сайтами цей малюк справляється чудово. Тепер приступимо до мультимедійних задач і ось спробую відкрити на ньому парочку відео різноманітної якості через мультимедіа плеєри. Результати можемо бачити самі. Ну і давайте будемо оцінювати якість веб-камери. Працювати з аудіофайлами через Adobe Audition можна, я вам це показую, він відкривається і це плюс. Але виконувати треба на ньому дуже прості задачі, якось, до прикладу, записати звукову доріжку чи обрізати її. На більше навіть не сподівайтесь. Тепер приступимо до офісних задач та відкриємо Microsoft Office і подивимося, як він буде справлятись з текстами, презентацією та роботами в Excel. Як ми можемо спокійно бачити, писати різноманітні реферати, звіти на ньому можна, я вас дивую, та повністю весь сценарій до цього відео написаний саме на цьому нетбуці. Презентації робити в принципі можна, правда, не зрозуміло, як ви ту велику кучу текста будете читати з такого маленького екрану, але як ви можете бачити, при створенні презентації воно дуже серйозно підвисає. Приступаємо до наступного, це Excel, тому no comment. Головне те, що він працює, на цьому дякую.
Ну а тепер ми нарешті можемо поговорити про ігри. Ну і якщо ви вважаєте, що я буду запускати якийсь там ка ес один і шість, чи можливо джі ті ей різноманітні, чи то можливо джі ті ей три, чи San Andreas, чи ен еф ес всякі саме на е, системі Windows, то ви далеко помиляєтесь в цьому плані, бо цей нетбук можна застосувати виключно в різноманітні старі та легкі іграшки.
Ось, до прикладу, можна пограти в іграшки, які входять в комплект з Windows X P, вони дуже чудово тут відкриваються. Ну і поки я вам про це розповідаю, можна ще пограти у різноманітні ретро-іграшки. Почну з того, що перекине мене, та й не тільки мене, у дитинство. Це восьмибітні ігри, або як ми звикли їх називати, це Денді. До речі, застосовую емулятор для них, який називається Nestopia, підключаю геймпад, налаштовую керування саме під нього і можемо приступати. Запущу для вас ряд різноманітних іграшок, щоб ви побачили на власні очі, як все на ньому працює. Race America. Гра як в однокористувацькому режимі, так можна грати і вдвох. Вводжу своє ім'я і їду. Нам колір машини вибрати, на жаль, не дають, наш суперник їде на синій. В якийсь момент чомусь в кінці почала барахлити коробка передач. Згадав, до речі, навіть свою автівку. Ferrari Grand Prix Challenge. Ох, як я в дитинстві грав частенько в цю гру. Принцип гри той самий, вводимо своє ім'я і на червоному боліді їдемо проходити кваліфікацію. До речі, в цій грі присутній баг, що перші три машини ти можеш проїхати з трудом, тобто першим ти будеш навряд чи. О, ну це буде класика жанру Chip і Dale. Якщо у тебе була восьмибітна консоль, ти точно в неї грав, навіть можеш не оправдовуватись. Ну і запустив якусь модифікацію контри, щоб показати, що вона також присутня. Теж ця гра є класикою жанру восьмибітних приставок. Ну що ж, з восьмибітками ми розібрались, окрім цього, на ньому можна запустити Game Boy Advance, і ось теж ряд іграшок на ньому запущу. Першою грою, яку ми будемо відкривати для тесту, це проходити джі ті ей Advance. Досить простенька та примітивна іграшка, як для такої консолі. ен еф ес Underground теж досить добротна, примітивна іграшка для цієї консолі. Їдеш, проходиш різноманітні рівні, коментувати тут далі немає чого. О, ну далі моє улюблене. Обожнюю, до речі, цей мультсеріал, ви навіть не уявляєте. Гра Breaking the Rules, в якій ми хочемо забрати книгу правил назад, але перед тим, як вона опиниться у нас в руках, ми мусимо побити поганців, а саме лягух, мух і синіх татаринів. Осуждаю! Антифей. Так, у них шапка, як у татаринів. Ще раз осуждаю.
Whoa, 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 hey, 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 hey.
Ну а далі, о, за такий мульт і перед пацанами на районі не було соромно, бо вони також дивились його. А гру по цьому мульту ви проходили? Ні. І я теж вперше проходжу прямо його перед вами. Може реально задуматись над тим, щоб зняти окремий відеоролик про ігри?
Для більш адміністративних задач, для того, щоб підключатись до якогось сервера по S S H та керувати ним, цей нетбук точно вам підійде. Така утиліта, як PuTTY, вам в помощь, вона мене неодноразово виручала під час налаштування сервера на базі Linux. Ну а для того, щоб підсумувати це відео, хочеться сказати, що для більш сучасних задач, а саме для серфінгу в сучасному інтернеті, цей нетбук точно не підійде. Але для більш олдскульних ігор чи для того, щоб використовувати його як мініатюрний плеєр, він повністю підходить.
Брати його в повноцінне використання чи використовувати його як машинка для колекції, вирішувати саме вам. Ну а що б ви робили, якби цей нетбук був у вас, або що ви робите, якщо у вас він до сих пір є? Напишіть мені в коментарях, буду радий дізнатися вашу думку про цей апарат. Ну а з вами був Вадим Голунга, ми обов'язково з вами не те що побачимось, ми почуємось. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх, ну і пишіть коментарі для того, щоб просувати це відео. Всім па-па!